Мене звати Ярослава Іванова. Я людина, якій не байдуже. Я працювала в б'юті-сфері з салонами краси. Ось, а так, до війни мені дуже все набридло. І в планах було взагалі поїхати в Індію на півроку. Ось. Але не склалося, тому що почалася війна і плани змінилися. Я людина, яка максимально була далека від військових справ. Тобто для мене там, я не знаю, коли мені казали, що потрібна розгрузка, для мене розгрузка – це був день, коли я не їм. Треба було щось шукати, знаходити, в той же день це передавати, тому що вже хлопці відправляли туди-сюди, їхати в якісь точки. Там. Бувало, що я приїжджала, в мене була просто локація, я їхала кудись за містом, писала подрузі, я така, якщо що, то я їду ось туди, я не знаю, до кого я їду, куди я їду. І я приїжджала, там було просто поле, і вже потім по повідомленню я пишу, що я тут, і просто з поля виростають люди. Про, ну, нічого не було. Так, у мене служить мій брат. Двоюрідний, але коли, люблю, коли питають рідний брат, я кажу, рідніше не буває. Ось, він служить. Він був військовим ще до початку Великої війни. Я йому допомагала декілька разів, хоча перший час я пам'ятала, що коли він приїжджав, а у мене повно було всього, я там щось закупила, я відкриваю просто багажник, кажу, вибирай. А він, мені нічого не треба, от він у мене такий, мені нічого не треба, у мене все є. І я, ну візьми це, ну візьми це, ну візьми це. Він, ні, нічого не треба. І потім, здається, десь через рік він мені щось написав і такий, мені так незручно. І попросив мене так, що їм треба було купити квадроцикл. Ось, то я була так щаслива йому допомогти, що він, нарешті, дозволив це зробити. Плюс друзі є, ті, хто зараз служить, плюс є військові, з якими я знайомилася, допомагаючи їм, які тепер мої друзі, з якими ми підтримуємо зв'язок. Щодо Азову, це взагалі така моя, можна сказати, болюча тема. Я дуже слідкувала з самого початку за подіями, які розвивалися в Маріуполі, на Азовсталі, коли вони виходили в полон. Це було дуже складно і дуже страшно, тому що, враховуючи відношення до азовців, е, з боку наших ворогів. Ось, я дуже боялася. І я це все, оцей весь біль, я його направляла в якусь творчість. Тобто в плані того, я написала другу, кажу, будь ласка, давай зробимо відео якесь, щоб його шерили. Ми тоді зробили відео
Країна повинна знати, що означає бути вірним батьківщині. Я пишаюся своїми солдатами.
щодо Азову. Тоді ще було, я пам'ятаю, в інсті заборонено, взагалі за Азов блокували. Тобто ми зробили відео з написом сорок три нуль вісім, тому що це схоже, от як вони його зараз шифрують. Ось, ми зробили цей відос, він дуже завірусився. Ось, люди писали, нагадували, там коментували, тобто ми нагадали про полонених. Потім, коли був перший обмін, коли вони вийшли, я пам'ятаю, що там були люди, які мені писали «вітаю», тобто ніби це, я не знаю, хтось прям мій рідний вийшов, тому що я прям настільки, от мене за це все боліло, я це постійно транслювала. То тут щодо акцій, е, мені дуже складно переживати в житті моменти, коли я розумію, що я безпорадна і що я нічого не можу зробити. То тут єдине, що я можу зробити в цій ситуації, як я можу вплинути, це моя присутність на акціях. Влад ходить на акції зі мною. Мені здається, це було не спочатку. Спочатку я ходила без нього, потім він захотів сам долучитися. Тобто він запитав, що за акція, чому, а що там. Я йому розповідала, і він сказав, що він також хоче прийти. Він там вже з багать-, з багатьма людьми познайомився, його там вже знають. Багато дітей, насправді, ну не можу сказати прям багато, але є діти, які постійно ходять. Також є дітки, які ходять і стоять з портретами своїх батьків, яких вони чекають, це дуже сумно. Взагалі все ми просто проговорюємо вдома, Влад цікавиться, а потім, наприклад, він хоче долучитися, так само, як до зборів. Він підтримував мої збори, і потім в якийсь момент він сказав, що йому було б, він також захотів би підтримати якийсь збір, і подумав, що от же я дитина, можливо, там будуть донатити, тому що от був цей момент, коли такі спати було складно закривати. Але, на жаль, з десяти бізнесів, які були, у мене залишилося зараз тільки два, які до-, продовжують підтримувати, і це дуже сумно. Ось ще такий момент, хтось каже, що немає змоги продовжувати в, там, в, і в такому об'ємі, і просто взагалі допомагати. Ось, але стараюся продовжувати. Плюс зараз малий. От у нас зараз по, по зборам малий на себе взяв ем, цю функцію. У нього зараз знов новий збір, от він збирає.
Діти мають бути готові для, до ветеранів, які приходять після бойових дій, до людей з інвалідністю. І це важливо, це треба проговорювати з дітьми, щоб у них була правильна реакція на все це, щоб у них була вдячність і розуміння, тобто виховувати це все, цю повагу. Мені здається, цього дуже не вистачає. Тому я звертаю увагу на це вдома, плюс я звертаю увагу на це, обираючи якісь гуртки, наприклад, куди Влад буде ходити. Тому що навіть той самий спорт, для мене це вже не тільки про тренування, це ще й про цінності. Тому, наприклад, зараз ми е- пішли на тренування, Влад пішов на тренування, і у нього дуже крутий тренер. Тренер, який тренує ветеранів, який розповідає також про війну, розповідає про такмед дітям. Тобто оце все, от він їх готує. І я вважаю, що це дуже круто, якщо цього не роблять батьки, хоча мають. Мені здається, що виховувати треба в першу чергу себе. Тому що якщо сидить мама і папа вдома і розповідає, хай воюють діти депутатів, то про яку національну свідомість взагалі може йти мова? Може, тоді у них є і думка, що виховувати тоді мають діти депутатів їх дітей, але ні. Виховання починається з сім'ї, навчання починається з сім'ї і починається з батьків.
Давайте підтримувати наших, наших близьких, наших оборонців, наших захисників, щоб вони не сиділи ще й от ще одну зиму.
Як такі всі відчуття, вони загострилися в плані того, що це моя країна, і я вважаю, що недостатньо в цій країні жити, треба за неї боротися. Тому що зараз такий момент, що сказати, що я люблю Україну, ну і сидіти, чекати, поки хтось за мене це все розрулить, ну це не варіант. Плюс я вважаю, що кожен може впливати. І от мені дуже хотілося, щоб кожен це розумів, і це також дуже важливо в вихованні дітей, що люди, які говорять, там, хай хтось інший зробить і так далі, вони виховують в своїх дітях оцей момент, що ти не впливаєш, ти нічого не можеш, ти один нічого не можеш. Я вважаю, що один в полі воїн. Бути українкою – це просто продовжувати, не здаватися, продовжувати робити щось, іти, коли не вистачає сил, повзти. Просто головне от в бік цієї цілі, цього бажання, яке у нас одне на всіх, перемоги. Тобто робити просто щось, бути залученою, бути корисною. Це зараз. І важливо любити свою країну, любити її мову, Вчити цю мову, вчити дитину на цій мові, тому що дуже багато людей говорять зараз, та, от, там, меня воспитали так, і от мої родители не говорили, і я от не говорю. У моєї дитини не буде такого виправдання, тому що його виховують на рідній мові, його вчать історію України, йому розказують про традиції, про культуру. Тому потім він не зможе вирости і сказати ось так, я не знаю, мене не вчили, мені не пояснювали. Тобто, ну і просто продовжувати. Мені здається, що головне продовжувати робити щось корисне.